Вічний президент Туреччини Ердоган назвав терористичну організацію Хамас не терористами, а визволителями і моджахедами, тобто борцями за віру. Про що це свідчить? Для нас в першу чергу. Для нас це свідчить про те, що ми з Ердоганом, з турками по різні боки цивілізаційного розлому, в різних цивілізаційних лодках. Ми в лодці з Америкою, Великобританією, Євросоюзом і Ізраїлем. Ердоган в лодці з Хамасом, Сирією, Іраном, Саудівською Аравією, там, Бахрейном і рештою країн, Афганістаном, які спонсорують і підтримують ісламський тероризм. Ну, нічого не поробиш. Що це повинно для нас значити? Це повинно для нас значити, що ми повинні де тільки можна відмовлятися від співробітництва з Туреччиною і з турками. Да, якщо вони нам поставляють байрактари, чудово. Але якщо вони нам поставляють помідори, то краще вирощувати ці помідори самим. Там, де нам це необхідно, вигідно, да, приймати, співробітничати. Там, де це сумнівно, відмовлятися без всяких мислей, що турки обідяться. Хай обіжаються. Нам такі партнери, в принципі, не потрібні.